Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу показати всі скриті функції, або можна так назвати скриті опції Audi. Дуже багато дублюється таких опцій на VAG-групах, тобто Volkswagen, Audi і SEAT, і SKODA. Але для прикладу буду показувати на Audi A6 C7 кузові. Ну що, поїхали.
І так, всі ми прекрасно знаємо, що в Audi щітки догори не піднімемо, тому що мішає капот. Для того, щоб їх підняти, є два варіанти. Один варіант через MMI зайти. Ну, це потрібно шукати, це потрібно знати, де воно знаходиться, і дуже багато часу це займає. А інший випадок – це коли ми приїжджаємо, глушимо двигун і одним разом донизу піднімаємо догори. Опустити можна буде вже, коли заведемо по новий двигун, і вони опустяться. Наприклад, завів двигун і догори. Все. В такому випадку. Це перша опція. Досить хороша для зими. Тепер друга скрита така опція, як коли машина у вас є з безключовим доступом, так як у мене, наприклад. І коли ми відкриваємо дверки, в нас починає дуже піщати. Це можна відключити через Васю діагноста, але, як на мене, така опція потрібна. Тоді, щоб не відключати її через Васю діагноста, дивіться, ми маємо тут ролик, натискаємо його і все. І він нас не піщить. Досить хороша така опція. І коли ми, наприклад, закриємо двері, по новій все буде, нажали і забули. Ще є така опція, наприклад, коли ми приїхали літом і всі вікна у нас, чи там одне, чи два відкриті, і щоб не заводити ще раз двигун або не включати запалювання, можна це зробити за допомогою ключа. Закривши,
І всі вікна є закриті. Так само можна і потримавши відкриття, всі вікна відкрити.
Зараз закрию всі вікна, бо в нас дощ падає. До речі, щоб ця опція працювала, не повинно бути ні одної помилки, і всі вікна повинні бути адаптовані. Об'яснюю, помилок по вікнах, по замках і по вікнах, тобто по всіх моторчиках. І так, третя опція. Дзеркало може опускатися на низ. Але, наприклад, так як в мене колись було. Покажу, як його опустити. Даємо рычажок назад. Та ручку. Раз. І дзеркало опустилося. Наприклад, в мене воно було не відрегульоване. Тобто, коли включаємо задню передачу, джойстик на дзеркалах включаємо в праву сторону, тоді ми відрегульовуємо, і дзеркало в нас запам'ятовує це місце. Тобто немає воно стандартного, а можна підрегулювати під себе. Дуже класно. О, дзеркало повернулося на стандартне місце. Ще така дуже хороша опція, я нею користуюся зимою часто, коли, наприклад, приїжджаємо і є, що машина нагріта, але на вулиці мінус, і потрібно, щоб в якийсь час в машині підтримувалася температура. А коли немає вебасти, то в цьому випадку ми тримаємо цю кнопку. І все. І залишок того тепла, який має двигун, пічка віддає нам. До речі, працює так, як в мене чотиризонний клімат, працює всі чотири зони повністю адекватно. Ага, бачите? А підігрів не працює. Можна регулювати. До речі, і якщо потримати на цю кнопку, можна і вимкнути.
І так, ще така скрита опція є. Коли ми, наприклад, стоїмо на ручнику, даємо D, відпускаю тормоз, машина не їде. Тільки легенько на газ, от, поїхала. Тобто сама знімається з ручника. І ще що є, дам дозаду. І ще є, наприклад, автохолд включений так. Ми ставимо на паркінг. Дивіться. Знімаю з ремня, і машина автоматично стає сама на ручник. Дуже хороша опція. Я таким користуюся. До речі, якщо у вас сама машина не стає на ручник, то потрібно через вашу діагноста включити. Бо, наскільки я знаю, не у всіх така опція включена. Розкажу, як провірити масло. Заходимо, нажимаємо Кар системи, контроль і сервіс. І тут є уровень масла. Про що я вам казав. Тут є заміна щіток. Дивіться, що я казав, що можна зробити через. От. І програмування ключів. Це. І саме головне, коли здійснили заміну резини, то потрібно адаптувати, щоб машина бачила. Бо вона по датчиках АБСу бачить, чи резина змінила тиск, чи не змінила. Тому заходимо і тут сохраніть давлення, яке на той момент, коли ви змінили резину. Один раз я пробив колесо, то до одиниці воно ще спустило і вже показав датчики, що пробите колесо, і навіть яка сторона, і чи переднє, чи заднє. Тобто все показує, все чудово працює ця опція.
Всі ми знаємо болячку цього замка. Він коштує копійки, ну але місцями, що якщо він заклинив, як його відкрити. Показую. Відкриваємо праву сторону. До речі, цей замок дуже давно вже встановлюється на ваги і практично на всіх вагах є. І тут у нас є он такий тросик, зараз я вам приближу, от він є. Його берете, пальцем тянете і вам відкривається бак. Це коли такий аварійний випадок.
Такий відосик получився. Ставимо лайки, пишіть коментарі. Буду всі читати, відписувати. Може, я щось неправильно сказав, може, ви щось знаєте ще більше від мене. Не забуваємо підписатися і до наступного відосика.